Друзі, привіт! Як зробити таке відео з вашого фото, щоб воно перетворялось на такий справжній мультфільм? Зараз покажу. Заходимо у такий додаток, як CapCut. Потім додаємо любе ваше фото, наприклад, натискаємо, обираємо стиль. І тут, де стиль, є отакі от про. От перше, друге, третє. І саме воно вам перетворить вашу фотографію на відео. Так. Я вже просто використовував. От саме отут ви вибираєте. От, у мене залишилось ще дві спроби. От саме тут стиль і то, що в тренді, ви обираєте собі і перетворюєте. Воно у мене підгружається, я вас не буду втомлювати часом, але спробуйте.